Чи реально зібрати мот вдома, маючи лише один набір інструментів? Нещодавно вперше збирав повнорозмірний мот E S X N C двісті п'ятдесят і скажу вам, що компанія постаралась. Уявіть собі, мотоцикл приходить майже зібраний, навіть підніжки водія та мотоцикла приходять одразу встановлені на раму. Також порадувало те, що мот пройшов зі змащеними вузлами, рульова колонка, прогресія та навіть ланцюг. За це хлопцям окремий респект, це зекономило мені час. Спочатку зібрав прогресію, встановив кермо і з допомогою баті встановив мотоцикл на імпровізовану підставку, бо свою я вдома забув. Наступне підвіска виглядає стильово, сподіваюся, що вона йде так само, як і виглядає. А ви підписуйтесь, в майбутньому будемо робити тести. Надягаю на колесо гальмівний диск, встановлюю болти на герметик і затягую все це діло динамометричним ключем. Встановлюю колесо. З проводкою проблем не було. Хоча коли я побачив цей жмуток проводів, думав, що ми тут до післязавтра. Але дарма, десять хвилин і все готово. Один із типових, але непростих моментів — це китайський пластик. Встановити його було не лайтово, але це реально, тому успіхів вам. У мене було десять китайських мотоциклів, і на перший погляд якість цього мотоцикла, збірка, комплектуючі, все відповідає його вартості. Це прям level up на ринку. Звісно, побачимо, як він покаже себе на практиці, але сподіваюся, що не підведе. У підсумках зібрати мот вдома лише з одним набором інструментів цілком реально, тому купуйте собі набір інструментів, ну або замовляйте мотоцикл вже зібраним.